Радий всіх вітати в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ще одна дуже гідна модель в нас в продажу. Це ноутбук Asus TUF, модель FX505GT. Ноутбук в цей майже новий, тобто в нього дуже гарний стан, я зараз все це продемонструю. Так, ну, ноутбук ще й до того дуже швидкий. Розповідаю чому. Тому що він з процесором повноцінним i7-9750. Це досить потужний процесор, 9 покоління. Має дискретну відеокарту GTX 1650, 4 ГБ відеопам'яті GDDR6. В ноутбуці цьому встановлений новий SSD-диск NVMe 256 ГБ обсягом. Бачите, 6 годин всього напрацювання. Ну, тобто система встановилась тільки, система ліцензійна, Windows 10 Home. Ліцензія знаходиться в цьому ноутбуці цифрова в BIOS, тобто вона одразу активується. Як бачимо, циклів заряджання, розряджання в цьому ноутбуці 41. 7% всього знос цієї батареї. Ну, тобто я гадаю, що в режимі перегляду фільмів до 2 годин має працювати цей ноутбук. Ну, я думаю, що не менше, ніж 1,5 години. Так, давайте зараз я тести запущу для того, щоб продемонструвати вам, що все в цьому ноутбуці працює, ну, тобто дискретне відео. І давайте одразу, поки воно завантажується, по стану. Дивіться, корпус в цьому ноутбуці, як я вже сказав, він майже не має ознак зносу. Тобто цей ноутбук виглядає як новий. Уважні, мабуть, звернули увагу, що немає розкладки, ну, літер немає російських та українських, але ж цей ноутбук у нас буде завтра на гравіюванні, і всі ці букви вони з'являться. Якість буде дуже висока, тобто цей ноутбук буде подібний до тих, які вже продаються з нашими літерами. До речі, на прикладі цього, ну, хочу сказати, що більшість тих ноутбуків, які продаються в нашому сервісному центрі, вони приїжджають до нас з Америки. І як спеціаліст, як та людина, яка ці ноутбуки вже дуже багато раз розбирала та збирала, можу вам сказати про те, що <clears throat> я бачив іноді в оголошеннях, люди пишуть про те, що ноутбуки з Америки мають якусь підвищену якість чи якісь дуже підвищені перевірені там компоненти. Можу вам сказати, що ніякої різниці по всіх компонентах, які встановлені в цих ноутбуках, я не бачу. Тож Моя думка, мій погляд, і я впевнений, що ті люди, які кажуть про те, що ноутбуки з Америки вони кращі, ніж ті, які продаються в нас, це хибний посил, який використовується просто як маркетинг для продажу цих ноутбуків. Або інший варіант, люди зовсім не розбираються в ноутбуках, і це просто якісь несенітниці, які вони розповідають. Тож продовжуємо. Ноутбук. Давайте по портах підемо. В цій моделі, ну це, мабуть, не дуже зручно, я вважаю, але ж все ж набір портів досить багатий в цьому ноутбуці. Роз'єм для підключення роз'єму блока живлення, вибачте. До речі, блок живлення з цим ноутбуком оригінальний, 150 Вт, такий, як повинен бути, дуже маленький, зручний, до речі, якщо то треба з собою буде носити. І кабель живлення 220 вольт під нашу розетку. Тож теж все одразу підійде і буде працювати. Так, давайте тести покажу, що все працює. 1650, бачите, 70 градусів. До речі, в цьому ноутбуці навіть я не знімав систему охолодження, бо ну, видно, що ноутбук працював небагато. Тож заводська пломба, стікер, який є на системі охолодження, він не пошкоджений. Тобто навіть ви можете не сумніватись, ноутбук не розбирався, ніхто там його там чи з якимись замінами комплектуючих не займався, він в рідній конфігурації, ну, але ж тільки пам'ять, яка сюди встановлювалась, вона була встановлена нами і жорсткий диск новий. Так, по портах. Тобто, як я сказав, роз'єм для підключення блока живлення, повноцінна мережа LAN, HDMI для підключення зовнішнього монітору, і в нас йдуть три порти USB 2.0 3.0. Далі в нас роз'єм для підключення навушників. Клавіатура має підсвічування. Підсвічування, якщо я не помиляюсь, колір можна регулювати, регулюється яскравість цього підсвічування. Ну, але ж воно, скажімо так, система регулювання і взагалі підсвічування цієї клавіатури, вона базова. Тобто не треба очікувати від цього ноутбука, як від MSI, який є в нас в продажу зараз і може загравати будь-якими кольорами радуги, цей так не вміє. Так, тут портів з цієї сторони в цьому ноутбуці немає, з задньої частини також, тобто всі порти в ньому знаходяться з цієї лівої сторони. Матриця, яка встановлена, це IPS або AHVA, тобто це матриця з підвищеною якістю зображення. Бачите, які кути огляду в неї. Тобто матриця дуже гарна. Частота оновлення 60 Гц.
Так, ну майже про цей ноутбук я все розповів вам. Якщо будуть якісь ще додаткові запитання, ось такий є номер телефону у нас, там є Viber, там є Telegram, пишіть, як в мене є вільний час, бо, повірте, в мене його останнім часом взагалі майже немає, але ж я намагаюся відповідати кожному, якщо не відразу, то через якийсь час. За цим телефоном, за цими месенджерами ви зможете задати ваше запитання. Ви можете прийти до нас в сервіс та всі ці ноутбуки, які є в продажу за сьогоднішній день, тільки 4 штуки я додав. Ви можете прийти всі побачити, всі помацати, запустити програми, які вас будуть цікавити для якихось тестів. Але ж всі ці ноутбуки перевірені на навантаження, на температуру, тобто ми сервісний центр знаємо, з чим працюємо. Тож ви можете подивитись та купити його. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, також ви можете безпечно його купити, тому що в такому разі вам треба буде тільки сплатити вартість доставки 300 гривень, а всю іншу суму ви зможете сплатити вже при отриманні цього ноутбука накладеним платежем або післяплатою, коли ви все перевірите. Ноутбук буде заряджений повністю, батарея буде заряджена до 100%, блок живлення, як ви бачите, є в комплекті, можна під'єднати до мережі 220 вольт, це перевірити. Якщо навіть не буде світла в тому місці, якщо це взагалі можливо, то на батареї ви зможете перевірити його хоча б від батареї, що всі пристрої в ньому працюють. Часто питають мене про камеру, зараз це дуже важливо, камера є, камера працює, перевіряв. Так. Тож, ось такий ноутбук Asus TUF, лінійка TUF, модель FX505 GT на досить непоганому, може не дуже сучасному, але ж і не старому процесорі i7 повноцінному 9750 з відеокартою GTX 1650, ну тобто це з базового в середній рівень, бо відеокарта все ж хоч має 4 ГБ відеопам'яті, але це GDDR6. Має 8 ГБ однією планкою оперативної пам'яті. Дуже легко можу доставити ще одну на 8, отримаєте 16 в двохканальному режимі, як буде таке бажання, це можна зробити. Новий диск SSD дуже швидкий, 256 ГБ. До речі, в цьому ноутбуці є можливість довстановити ще 2,5 дюйми SATA, чи SSD, чи звичайний диск. Це на ваш розсуд, навіть в нас це можна знову ж таки зробити. Звичайні диски там вони взагалі дуже недорогі, там десь, ну давайте так, по цінах ви зможете подивитись в нас на сайті ці ціни або їх з'ясувати в Viber. І з батареєю, яка майже не має зносу, тож 7%, 41 цикл заряджання-розряджання. Ось такий Asus TUF є в нашому сервісному центрі поки що в продажу, але ж дуже швидко розбирають у нас ноутбуки. Звертайтесь в сервісний центр A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд. До побачення.